У Кропивницькому завершився 52-й всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва "Вересневі самоцвіти". Цьогоріч участь у ньому взяли 5 театрів із Маріуполя, Чернігова, Харкова, Києва та Кропивницького. Прем'єрою театру імені Марка Кропивницького закрили "Вересневі самоцвіти".
Іди, Тобі. Іди.
Якби за життя не доводилося платити життям, говорить головна героїня п'єси і відправляє сина на війну. Так закінчується прем'єрний спектакль "Ціна життя" за п'єсою чеського письменника Карела Чапека "Мати". Цю виставу актори театру імені Марка Кропивницького показали під час 52-го фестивалю театрального мистецтва "Вересневі самоцвіти".
От ця вистава про те, що нам потрібно навчитися робити цей вибір і розуміти, що життя потребує цих виборів. І в цьому, в принципі, і є ціна життя, коли іноді ми платимо самим життям. І чи готові ми на те, щоб платити таку ціну.
Вистава про вибір матері, у якої загинуло четверо синів, і тепер вона перед дилемою, чи відправляти їй молодшого сина на війну.
Віддам, не віддам. Це я мати! Я, розумієш? А ти не мати!
Театр вже не дає відповіді, він тільки ставить запитання. І так, справді дуже болюча тема. Краще плакати в театрі, ніж плакати в житті. Це такі сльози, які, можливо, очищують і облагороджують душу.
Роль наймолодшого сина грає актор Ігор Полівой.
Відпусти мене, мамо, я запишусь в добровольці.
Годі, мій хлопчику, тобі немає ще 18.
Тоні – це хлопчик, який шукає себе. Він бачить все інакше, ніж його брати та взагалі люди, які його оточують. Він намагається знайти щось прекрасне у тому, де ми не можемо знайти прекрасне. Але він це знаходить.
У виставі задіяні 8 акторів. Постановку на дві дії почали готувати місяць тому. Триває вона майже 2 години.
Цій історії майже 100 років, я маю на увазі п'єсі. Як бачимо, ситуація з матерями, оця от болюча тема материнської долі, яка, ну, має вона право чи не має зберегти вдома свого сина для себе, для своєї сім'ї, чи повинна не пошкодувати цього і віддати його на війну. Ну, хто дасть відповідь на це питання? Ніхто.
"Ціна життя" – один з 6 спектаклів, які показали за тиждень вересневих самоцвітів.
Першими у нас завітали Маріупольський театр, точніше Донецький обласний театр, який привіз сюди виставу «Крик нації». Це історія життя Василя Стуса і його боротьбу за українську ідентичність. Другим театром у нас був Київський театр з Богданом Бенюком, театр із Харкова. Вони привезли виставу «Хлібне перемир'я».
Історія про те, як звичайна сім'я зустріла війну.
Вперше вересневі самоцвіти відбулись не за рахунок обласного бюджету, а за гроші благодійників. Витрачену суму не називають. У цьому році через воєнний стан вистави не анонсували і відмовилися від свята на хуторі «Надія», державному заповіднику музею, який створений на території садиби, що належав письменнику та актору Іванові Карпенку-Карому. Така кількість людей на хуторі була торік під час фестивалю. Ольга Склярук, Василь Левицький, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.